Привіт-привіт! Рада усіх вітати у випуску, присвяченому оформленню мого bullet journal на серпень. Я таки вскочила в останній вагон і встигла зробити вам відео до тридцять першого липня. Вже за хвильку почнемо все оформлювати, але спочатку я традиційно покажу вам усі основні матеріали. І цього разу це роздруківки із Pinterest, синій скраб-папір та жовті тасьми воші. Використаю ще ось такі білі елементи з рамочок, наліпки фрази від мрій та дій, ну і, звичайно ж, персонажів дівчат, без яких не обходиться жодна розгортка в моєму bujo. Ну що ж, давайте приступимо. І я одразу ж роблю заголовки. Для них я спробувала відтворити один із шрифтів, які практикувала у своєму блокноті для летерінгу. Мені здається, він прекрасно вписався в тему оформлення. А вона цього місяця нереально крута, найкрутіша зі всіх, які тільки можуть бути, бо це Україна. Ставте вподобайку, якщо погоджуєтесь з цим. На жаль, через інтенсивні обстріли я у цьому році не змогла приїхати із дітьми на канікули до рідного Києва. І дуже через це сумую. Тож оформлення серпня стало своєрідним відображенням моїх почуттів та переживань. Ідея зробити серпень із соняшниками з'явилась миттєво. Як тільки я подумала про кольори нашого прапору, то одразу ж в уяві виникли картини безкраїх полів, і усі елементи пазлу склались в голові в єдине ціле. Тому усе оформлення я зробила на одному диханні, дуже легко, швидко і не затримуючись довго на одній розгортці. Адже усі колажі ніби самі собою дуже гармонійно складались. І ось це я називаю творчість, що виходить із серця, із самісінького його центру. Для мене серпень – це особливий місяць, бо я святкую день народження. Тому важливим було зробити оформлення bullet journal таким, щоб увесь місяць отримувати максимальне задоволення від заповнення. От зараз розповідаю це вам усе і подумала, що було би мега круто отримати у подарунок на день народження мою першу тисячу на каналі. Оце було б просто вау! Подарунок, який я точно пам'ятатиму на все життя. Тож, любі мої, зробіть мені таку приємність. До дня народження залишилось чотирнадцять днів, всього два тижні. І єдиний спосіб встигнути назбирати аудиторію – це вивести відео у рекомендації, аби воно охопило ще більше цільової аудиторії.
Для цього поставте вподобайку, напишіть коментар, збережіть його в улюблених, поділіться з друзями або зробіть репост в соціальних мережах. Це стане для мене неймовірною підтримкою. А я не залишусь осторонь і вже готую для вас багато цікавого. Це і нове лого, і нові рубрики, і, звичайно ж, розіграш подарунків з нагоди першої тисячі. Ой, щось я геть заговорилась, давайте вже повертатись до оформлення розгорток. І як ви бачите, я взялася за трекери. Тут усе так само, як було у липні, таблиця із рутиною та звичками зліва, а справа трекери для відслідковування постингу. Намагаюсь регулярно робити публікації і в Інстаграм, і в Телеграм, і от щоб не зникати надовго звідкись, я усе моніторю. Ця розгортка у мене несе багато функціоналу, тому місця на декор мало, ну але все ж є. Тому роблю оформлення, використовуючи мою улюблену техніку нашарування. Наступний на черзі календар настрою. Це, можна сказати, мій міні-щоденник або замінник відомої практики One Line a Day, тобто одна лінія в день. Сенс якої в тому, щоб щодня робити запис про свій день, вміщаючись при цьому в одне-два речення. У мене замість лінії одне віконечко календарика, у якому я ще додатково клею кольоровий кружечок на позначення настрою. Ще за допомогою цього календаря я веду п'ятибук. Інформація з віконечка дозволяє мені пригадати події дня та зробити відповідний запис у ньому. Праворуч зробила колаж. Дуже він мені подобається, прямо не можу налюбуватись на ці соняшники. Вони ще й виділяються на контрасті із чорними сторінками, і оформлення виглядає надзвичайно красиво.
Тижневе планування у цьому місяці буде на одній розгортці. Я для цього роблю обрізну сторінку. Зараз канікули, діти вдома, тож я не маю багато інформації, яку потрібно записувати. А тому такої маленької зони мені цілком вистачить. Цікавим було рішення зробити перетікаючий заголовок, чи як його правильно назвати. Словом, щоб він виглядав однаковим при перегортанні сторінок, і все було суцільною композицією. На відео я залишила увесь процес написання, щоб вам було зрозуміліше, про що я. Бо, чесно кажучи, навіть не знаю, як вам це детально пояснити. І усе оформлення теж буде спільним, його я зроблю по боках обрізаної робочої зони. Цікавий, до речі, прийом з цим обрізанням, і якщо у вас є якийсь місяць, коли ви робите менше записів, то сміливо можете ним користуватись. Не знаю, що ще тут прокоментувати, тож, мабуть, залишу вас наодинці з моєю творчістю, а повернусь уже наприкінці.
Ну що ж, я закінчила. Погортаю вам іще раз увесь місяць. Я задоволена результатом, оформлення виглядає насиченим та приємним. Із задоволенням прочитаю ваші враження в коментарях. А ще напишіть, яку тему ви обрали для свого bullet journal в серпні. На цьому дякую усім, хто додивився аж до цієї секундочки. Ви, як завжди, натхненні, блискучі і абсолютно чарівні. До зустрічі у світі блокнотів! Па-па!